Усім привіт! Я вже так давно не знімала влоги, що зовсім забула, що казати, що робити. Але сьогодні мій день народження, і я подумала зняти невеличкий влог. І раніше я знімала відео англійською мовою, але все-таки вирішила перейти на українську. Не можу сказати, що я буду постійно знімати відео, але мені це подобається робити. Тим більше я ніколи, ніколи не жалкую про те, що зняла відео. Особливо зараз, коли передивляюся старі відео з підготовки до весілля, мій час з друзями, час з Матіасом. Я реально просто ніколи не шкодую про те, що знімала відео. Отже, сьогодні мені двадцять чотири роки. Важко повірити, що в моєму віці мама вже була вагітна мною, мала мого старшого брата. Але це зовсім окрема тема, не будемо її розвивати. Що я хочу сказати? Почну відео з того, що я дуже вдячна Богу за це життя. Я вдячна моїм друзям, моїй, моїй сім'ї, всім рідним, які мене люблять, підтримують. І взагалі сам факт, що я дожила до двадцяти чотирьох років. Для мене це просто радість. Вибачте, якщо це звучить досить песимістично, але не знаю, дійсно, зі всім, що зараз відбувається у світі, я розумію, що кожен прожитий рік – це благословіння. Не знаю, чи ви чуєте курочок на вулиці, але я їх дуже добре чую. Які в нас плани на сьогодні? По-перше, маю сказати одразу, що е, в нас було весілля двадцять шостого вересня, у мене день народження двадцять восьмого вересня. Так вже склалося, тому ми святкуємо і річницю, і мій день народження в суботу після ось цих двох днів. Цього разу виявилось так, що мій день народження в суботу, тому от якраз ми сьогодні святкуємо і нашу річницю, і мій день народження. До речі, я собі заварила український чай, а саме той, який я з подругами дуже часто пила в семінарії. І в мене просто зараз така ностальгія, я вам просто передати не можу. Так от, які на сьогодні плани? Добре виспатись, чек. Гарно поснідати, чек. Випити смачну каву, це ми теж зробили. Зараз мені потрібно висушити волосся, зробити макіяж, тому що Матіас мене запросив в ресторан. Взагалі, наскільки я знаю, він на висоті сімдесят метрів, і виходить, весь ресторан крутиться, і ти можеш бачити все місто. Я просто в дуже приємному очікуванні, хочу гарно вдягнутися, зробити макіяж, зробити зачіску і провести гарно цей день з Матіасом і відсвяткувати наші важливі дати. Але це буде десь о годині п'ятій, а до цього я реально задумуюсь спекти шоколадні мафіни. Але подивлюсь, подивлюсь, тому що я собі пообіцяла, що я сьогодні не буду переживати за навчання, я не буду думати за всі домашки, які мені потрібно зробити, за всі завдання. Але так, як ви бачите по моєму обличчю, ми вчора ввечері досить пізно засиділися. Я намагалася прочитати чим більше, щоб сьогодні повністю відпочити, але це завжди погана ідея – сідати пізно об одинадцятій і читати якусь літературу. Сказати, що я пам'ятаю зараз хоч щось з того, що я прочитала вчора, це збрехати, тому що я нічого не пам'ятаю. Але так, я собі пообіцяла, що я не буду сьогодні ні про що думати, я буду сьогодні відпочивати з Матіасом і гарно проводити час. Тільки я побачила, що мій старенький букетик на столі вже прожив своє життя, скажімо так, тому піду швиденько візьму той букет, який Матіас мені подарував позавчора.
Ось це, як ви бачите, більш свіжий. Тому поставлю його на стіл, щоб він мене радував. Взагалі мені дуже подобається фраза, яку я почула, по-моєму, в Тіктоці, там, де одна дівчина каже, що те, як ваш хлопець, наречений або чоловік поводиться з вами на ваш день народження, це те, відображає те, як він насправді любить вас, або що він відчуває щодо вас. І, чесно кажучи, просто дивлячись, як Матіас відноситься до мене, особливо мій день народження, я реально відчуваю себе дуже коханою, дуже особливою саме для нього. І за місяць до дня народження він мене постійно запитував, що ти хочеш, що тобі купити, що тобі купити. Але, чесно, мені зараз совість не дозволяє прям е, дорогі подарунки купувати, але все ж таки чимось хочеться себе порадувати. І я просто собі задала питання, що для мене зараз реально необхідно, що мені треба в моєму щоденному житті. І як би це дивно не звучало, я своїй подружці розказувала, що через день я мию своє волосся, і в мене забирає стільки часу його сушити, що мене просто вже це починає дратувати. Тому що в мене досить слабенький фен, і я про це сказала Матіасу, і він одразу знайшов дуже хороший фен, по-моєму, на дві тисячі п'ятсот ват, тобто це досить сильний мотор, що він буде дуже швидко сушити мені волосся. І я просто вже так чекаю на цей фен, це просто не передати словами. Підсумок цієї історії: цей фен не прийшов до мого дня народження, він прийде, напевно, десь через п'ять днів. І Матіас дуже засмучений, тому що він дуже хотів, щоб цей подарунок прийшов вчасно, щоб мене порадувати сьогодні. Але я йому одразу сказала, що для мене це не настільки важливо, цей подарунок, мені просто хочеться реально провести день з ним. Але спершу мені треба посушити волосся. Використовую ось такий термозахист. Він мені дуже подобається, я його перевірила тіктоковськими методами. Цей мені коштував п'ятдесят крон норвезьких, це десь сто п'ятдесят гривень. Ну, нема такого поняття, як занадто багато рожевого. <laughs> І ось ще. Не буду мучити вас усім процесом вкладання волосся, але покажу, буду використовувати ось такий девайс. Дуже така респектабельна копія Дайсона. Та-да! Як це смішно виглядає просто. Я думала використовувати ось ці бігуді, щоб вийшла така більш укладка в стилі дев'яностих, але я просто дивлюся на цей дощ, який йде на вулиці. Я просто знаю, що воно не протримається. А, все, я не можу терпіти ці бігуді в очах, тому виймаю все. Але подивіться на ось цей результат. Зараз воно трохи too much, таке прям ніби на перше вересня накрутилося в четвертому класі. Але з часом воно трошки розпадеться і буде просто м, ідеально. Чи пекти мені ці мафіни сьогодні, чи завтра вже це зробити? Ось така сьогодні погода. Цілий день іде дощ. Трішки-трішки сонечка було зранку. Ну а потім типова норвезька погода.
Дуже жарко стало на кухні, в мене аж все обличчя почервоніло, але я поставила запікатись мафіни, поки чекаю двадцять хвилин, поки вони запечуться. Думаю, дещо зробити. Так як ми сьогодні святкуємо не тільки мій день народження, а ще й три роки нашого шлюбу, я подумала взяти зошит, ну не весь зошит, а два аркуші паперу, і написати деякі питання, на які ми напишемо відповіді і потім прочитаємо одне одному. І мені здається, через років тридцять це було би прикольно читати наші відповіді, бачити, як ми змінилися. У мене вже є в голові деякі, декілька питань, але я думаю запитати мого дорогенького чат джі пі ті про допомогу. Можливо, він мені підкаже досить непогані питання. До речі, через те, що в мене навчання настільки інтенсивне і дуже багато інформації, яку я не розумію, мені просто довелося купити підписку чат джі пі ті. Я вам скажу, це досить недешеве задоволення. Він в мене взагалі тепер цей чат джі пі ті не розслабляється, я все в нього питаю. Допеклися мої мафіни, пізніше покажу, які вони вийшли, просто це буде дуже смачно. А спершу прочитаю вам питання, які я написала. Перше питання: який твій улюблений спогад з останнього нашого року? Друге питання: що ти цінуєш мені найбільше? Третє: як я можу ще краще показати свою любов до тебе? Чи є щось, що мені варто перестати робити, і щось, що мені варто почати робити? Яку мрію ти маєш для нашої сім'ї на наступний рік? Якби ти міг описати наші стосунки одним словом, яке би слово це було і чому? Шосте. Яку звичку або традицію ми почали в нашій сім'ї, е, і ти надієшся, що ми її продовжимо робити? Сьоме. Якими ти бачиш нас через десять років? Мені тоді буде тридцять чотири, Матіасу буде тридцять п'ять. Чесно, я навіть не уявляю, як це. А ще дуже цікаво, що ми одружилися дуже молодими. І виходить, коли мені буде лише тридцять один, а йому лише тридцять два, ми вже будемо десять років одружені. До речі, попросила Матіаса взбити вершки на крем. Я роблю крем до <laughs> цих мафінів. Чого я попросила його? Того, що кожен раз, коли я намагаюся взбити вершки, вони стають маслом. У мене немає ось цього відчуття, от прям за хвилину до того, як воно стане маслом, воно має бути кремом вершковим. От в мене просто не відсутнє це відчуття, тому я довіряю це Матіасу. Для тону використовую Lamel Smart Skin у відтінку чотириста чотири. Поки роблю макіяж, хочу поговорити про те, наскільки шлюб сильно мене змінив. Хоча це не стільки шлюб, а як Матіас. <laughs> Але реально я дуже сильно відчуваю зміни в собі за останні три роки і особливо за останній рік. Приведу невеличкий приклад. Минулого року я вступила в університет в Норвегії. Взагалі, сам факт, що я вступила, це було чудо, <laughs> як на мене. І, до речі, саме тому я реально не знімала ні одне відео протягом останнього року, тому що Я реально просто дуже-дуже була зайнята навчанням, і це був досить непростий рік. Я проходила курс для всіх майбутніх інженерів. Що це означає? Це означає поглиблення в математику, фізику. Це було досить непросто, це був дуже інтенсивний рік. До речі, використовую консилер Maybelline Fit Me у відтінку п'ятнадцять. Так от, я просто в шоці, наскільки я сумніваюся в собі і не вірю в себе. Це, ну, це реально ненормально. Я розумію, що в якійсь мірі я не вірю в себе, чисто щоб не засмучуватись і не розчаровуватись, коли в мене реально це не вийде. Але чому я думала, що в мене не вийде пройти цей курс для майбутніх інженерів, я не знаю. Напевно, здебільшого того, що це навчання норвезькою мовою, все норвезькою мовою. Я реально вступила туди, дякувала безмежно Богу і в той же час думала, я точно це не здам. Я точно це не здам, я недостатньо розумна, я недостатньо знаю мови, я недостатньо те, я недостатньо те, і те, і те, і те. І зараз я дуже на себе злюся, що я так сумнівалася в собі. Але до чого я? Весь цей рік останній Матіас мене так підтримував, просто у всьому. Він мені постійно казав, ну чого в тебе має не вийти, в тебе все вийде. Цього року я вже обрала собі спеціальність конкретну, будівельна інженерія. Мені це нереально цікаво, я просто кайфую від кожної пари, але все одно я постійно думаю, а вдруг мене не вийде. Але я себе просто заспокоюю думкою, ну і що? Ну і не здам, ну не здам я якийсь предмет. Ну що найгірше, що може статися? Ну хтось подумає, що ти недостатньо розумна, хтось подумає, що ти а, провалилася, хтось, можливо, хто тебе недолюблює, навіть порадіє, що в тебе щось не вийшло. Але наскільки зміниться твоє життя від цього? У мене сідає батарея на камері, але що я намагалась сказати цим всім? Я дуже вдячна Матіасу за те, який він є. Я дуже вдячна Богу за те, що він дав мені такого нереально крутого чоловіка і за його підтримку. І за останній рік я просто реально відчуваю в собі зміни, що я просто почала вірити в себе, перестала сумніватися в деяких речах. В деяких ще сумніваюся, але в деяких перестала. Так, в мене сідає батарея, але я хочу показати вам сукню, яку я сьогодні вдягну. Просто яка вона гарна! Ось так сукня виглядає на мені, як бачите, вона трішки з такими припущеними плечиками, не занадто, але трішки. Як на мене, вона просто дуже-дуже гарна. Особливо подивіться на цю вишивку. Ну, це просто, це просто краса. Так, все, швиденько дороблю макіяж і будемо збиратися. Використовую парфуми, які Матіас любить найбільше. І ви просто не повірите, але це реально духи від Avon, які називаються Luck. Які вони солодкі. Все моє волосся розпалося, тому мені довелося трішки підкрутити його гарячою плойкою.
Ми тільки що повернулися з ресторану, це був нереально крутий вечір. Я дуже рада, що провела його з Матіасом. Дуже рада, що я записала все-таки ті питання, ну, підготувала, тому що ми і насміялися разом, і трішки поплакали від щастя. Але зараз я думаю завершити капкейки, показати, які вони вийшли. Все ж таки я вирішила зробити ось такі класичні мафіни і просто наверх крем і прикрасити ось такою лохиною. Я думаю, що це буде і гарно, і дуже смачно. Але чому я захотіла саме капкейки? Просто подивіться на цю обкладинку.